Матрас на вагу сто п'ятдесят кілограмів однієї людини. Тут конкретно запитували про матрас Амалті, але він не підходить. Підходить моделька Lotos Eterno. Це іде, е, з жорстким блоком внизу, але комфортним верхнім шаром. Навіть на мою вагу сто кілограмів він зручний, не жорсткий, але витримує сто вісімдесят на спальне місце. І вартість зараз шістнадцять сімсот в розмірі метр шістдесят на два. Друга моделька матраса є дуже жорсткою. Це у нас матрасик Hercules, ми його не один раз показували. Він мені зажорсткий, але в нього немає взагалі обмеження по вазі. Тобто можуть спати люди будь-якої ваги. І за рахунок цього він буквально як... Ну, він навіть не прогинається піді мною, я сідаю на цей матрасик. Тут у нього двадцять три чи двадцять чотири сантиметри висота, дуже довга гарантія сім років, і вартість Hercules на сьогодні дев'ятнадцять вісімсот. От якщо хочете взяти невбиваємий матрас, беріть ось цей на велику вагу, він реально не прогнеться, він її витримає. Якщо хочете більш комфортне спальне місце, б-, беріть матрасик Lotos Eterno, там верхній шар згладжує ось цю твердість основної частини. В загальному оці дві модельки у нас стоять на виставці, більше є на сайті soloha.ua, і їх можна взяти в оплату частинами. Причому розмір можна також обирати будь-який.